Чи то ладно. З першого заброса. <laughs> Реально. О.
Ай, окунь, хорош.
Окуньочок. <laughs> З першого заброса. О, хороший.
Отлично, отличный окунь.
А?
Отличный окунь.
Да?
Ой,
Капець. <laughs> Ой.
а що ти викинув?
Біжи. А я риби не беру.
А дав би мені.
Друзі, моє вітання, канал Best Fishing, та я Петюня. Друзі, коротше, відео буде коротеньке. Я вже одного спіймав окуня. Побачимо, що буде далі. Коротше, мені хотілося чисто окуня половити, тому що судак вже не ловиться. А може, якщо попадеться, то побачимо. Коротше. В общем, я думаю, на п'ять-сім хвилин відео вложимося. Так що, поїхали. Ще один окунєвич, друзі. <laughs> Хорошенький. Блін, реально хороший окунь. Ой. І геть в березі. Ех, порвав йому губу трохи. Блін, може взяти та пожарить. Та, блін, та почистить. Геморно. Ой. Біжи, друг. Спасибо тобі за покльовочку. Так. Есть квачок, друзі. Ну, самі бачите на що. Ця приманка рулить. Вона ніколи не підводить. Ну як? Підводить, коли не клює. Взагалі ні на що. <laughs> Так, ну що, по наступного, друзі. Чесно кажучи, щось спіймати у мене думок. Думка така була, що не вийде. Але так, пора вже така, що судака вже тут тяжко спіймати. Зараз більш пора така по окуню, і то вже пізно навіть і окунь. Але, як бачите, два розбійника на базі, ну точніше пішли гуляти.
Так що, друзі, якось так. Але, можливо, коли дадуть воду, щось буде поцікавіше. Хоча я вже, якщо чесно, не надіявся ні на що. Риб- Риболовлю я вже приблизно дві години. Першого закиду я спіймав одного окуня. І оце другий. Перший взяв на дистанції метрів двадцять, а цей зовсім під берегом. Я думав, що зацеп, а він там сидів, друзі. Коротше, рибалим далі. Опять в очікуванні клювання. <laughs> Друзі. <laughs> Асортимент у нас поновлюється. О боже, що тут таке страшне? Боже, яка красива рибка. Бам-бам-бам-бам-бам. <laughs> Що ти таке, друг? Бичок? Напевно. Та він, напевно, так і є. І все в камнях, друзі, клює. Ну. Опа. Єсть. Так, ну що, друзі. По наступного. Блін, наскільки цей силікон універсальний. То ж капець. Не буду казати, який. Всі бачите і знаєте. Все на нього ловиться. І судак, і окунь, і біла риба. Ігор теж піднімав на неї, блін, навіть що то з білої риби, блін, я не пам'ятаю що. І бичок. Ну, подобається. Що, друзі, продовжуємо.
Я так поняв, друзі, що судака сьогодні не буде. Ну, ми, в принципі, на нього і не розраховували. Вже майже дев'ята година. Ще пару закатів. А вдруг пощастить. Надо буде якось, потрібно буде вийти зранку. В п'ятій годині десь плюс-мінус. Щоб можна було розбігтися, походити, покидати, тому що, ну, місця взагалі немає. Фідеристи сидять, все зайнято. Неможливо спінінгом попрацювати. Але ж все ж таки рибка є в прилові. Гріх скаржитись. Так що, друзі. Ух ти, йомай. Ого, клювання було, друзі. Ха, цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. <clears throat> Що там з приманкою? Приманка на місці. А ну, на повтор давай. <laughs> Ось так от, друзі. І таке буває. Друзі, ладно, не буду затягувати відео. Буде щось цікаве, включусь. Ну що, друзі, так як і казав, коротенька рибалочка. Ну як, для вас коротеньке <laughs> відосик, а я чотири години десь прорибачив. Коротше, мені три рибки, два окуня хороших. Можна було, в принципі, і забрати. Але ладно. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на наш Instagram, TikTok. Все буде Україна. Слава нашим героям. Все буде Україна. Зустрінемось на риболовлі.